Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться у Дніпрі, місто Дніпро, вулиця Сергія Єфремова. І нещодавно в соціальній мережі ми бачили постик, що тут нанесли свіжу розмітку на місце для паркування. Ось офіційна зона для паркування, можете бачити, знак поряд стоїть. І чесно скажу, спочатку ми думали, що це якийсь прикол. І дійсно, ми ще зараз знаходимося безпосередньо на місці. І дійсно, розмітку нанесли прямо на яму. Тепер можна сказати так жартівливо, що паркуватися офіційно можна тепер прямо у яму. Ось така у нас яма знаходиться. І розмітка вона свіжа. Тобто все правда. От таким чином можете паркуватися прямо в яму за 15 гривень на годину. От, для глядачів, які тільки но доєдналися, ми зараз знаходимося в місті Дніпро, це вулиця Сергія Єфремова, будинок номер 16. І нещодавно в соціальних мережах ми бачили постик, що нанесли безпосередньо на цій адресі, нанесли свіжу розмітку у нас представники міської ради, нанесли прямо в яму. Чесно скажу, я спочатку не повірив, думав, що це якийсь прикол, однак зараз ми знаходимося прямо на адресі. І дійсно, можна тепер офіційно паркуватися в яму. Однак можете бачити, у нас ніхто не паркується, 15 гривень коштує паркування, можете паркуватися прямо у яму. От. Офіційна зона для паркування, можете, знак стоїть, номера телефонів, парк сервіс групи, тобто контора, яка відповідає за компанія, перепрошую, відповідає за паркування, все 15 гривень на годину. От такі у нас дива трапляються у Дніпрі. Ну і, звісно, паркомат теж поряд знаходиться, 15 гривень. Сергія Єфремова, 16. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатора ФМ 107,3.